Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Сьогодні в мене знову поповнення. Ось таку хризантемку паучок придбала в своєї хорошої знайомої. І ось придбала такий кущ, називається Луїзіанія. Багато хто бачив його, не знаю, може, не знають назви, я теж не знала. Квітує на початку весни рожевими такими квіточками. Набиті, набиті такі гарні кущі. Тому придбала, хай буде. Зараз буду думати, де висадити. Вирішила посадити ось тут за двором. Тут в мене смородина, дивіться, яка гарна зараз. Такий колір дуже-дуже красивий. Тому тут посаджу. Зараз викопаю яму. Земля тут, звичайно, погана. Тут був відсів, щебень, дуже погана земля, але буду зараз копати і висаджу. Висадила. Рослина дуже така невибаглива, не боїться засухи, не боїться морозів. До речі, раніше в наших широтах її вирощували як кімнатну рослину. Потім проекспериментували і, як виявилося, не помилилися. Тому дуже гарна. Вставлю фото, якщо знайду. І вже вийшла сюди в двір, за двір. Вирішила, треба обрізати смородину. Це у нас на неї ще кажуть барбарис. Оці всі гілки старі буду обрізати, залишу оці нові. Тут на одному кущі взагалі посохло, треба прибрати, бачите. Одна гілочка лишилася, це вже треба прибирати. Ну, одною рукою не можу, ну це все прибираю. Тут треба подивитися. Це, до речі, теж мені моя дуже хороша знайома колись подарувала. Сніжно-ягідник, не знаю, може, якось по-научному інакше називається, але так знаю. І тут у мене така звичайна троянда, що на чай, на варення. Теж трошки подивлюся, бачите, є сухе, треба все почистити. Вже прийшла сюди, то треба зробити. Обрізаю всі гілки, які йдуть донизу, і обов'язково такі покручені. Бачите, тут може бути стеклянник. Ось так почистила, не знаю. Є тут отакі, але я зрізала, то дирочки немає, то я думаю, що все добре. Є покручені, але хай поки залишається, бо якщо все обріжу, то не буде взагалі нічого. Тут так пообрізала. Тут одна гілочка лишилася, верхушку зрізала, щоб вона розгалуджувалася. Тут так теж, бачите, тут старі вже гілки, ну хай дасть молоді, тоді ці буду зрізати. Ну і почистила трошки цей кущ і трояндочку. Так що не збиралася, пішла на базар, <laughs> поміняла всі плани. Не знаю, зараз, може, ще перейду на ту сторону, тому що треба І тут лад наводити, і ніяк, ото як в один день не зробиш, то вже не зробиш. Не зробила полуницю за один день. Тепер у мене руки не доходять, так те агроволокно там скручене. Але не знаю, зараз трошки тут попрацюю, може, все-таки вдасться піти попрацювати і там. І треба ось ще цю трохи повикопувати, залишу трошки під забором, а тут викопати або взагалі, не знаю, може, тут залишити, а там викопати. Ну, це, мабуть, не сьогодні буде. Відразу все на ряднинку і все відразу відносю, щоб було чистенько. Проходжу повз парник, хочу показати вам, що в мене тут зараз. Кріп, дивіться, який гарний. На дворі тепло, то й тут тепленько. Ще є помідорчики, достигають. Так що тут все добре, але передають уже заморозки. -1, -2, не знаю, витримають, не витримають, але поки що є. Також перчик ще росте, вчора трошки полила. Так що те, що лишилося, ще поки росте. Ну, а тут сидерати я пересапала, треба перекопати, бо, бачите, ну, не геть гарно пересапала, тоді тут огірки були, тому треба перекопати, та й буде порядок. І приступаю до цієї ділянки. Зараз зріжу цю багаторічну айстру, ну і там почищу де що треба, все поприбираю. Прибрала багаторічну айстру. Зараз переходжу далі. Думала залишити петунію, вона тільки почала квітнути, але вже буду прибирати все, тому що у мене вже не буде часу, щоб потім повторно прибирати. Тим більше передають -1, -2, як я вже казала. Вони померзнуть і тоді по новій все прибираю, тому прибираю все відразу. Ось так вичистила. Ще тут під трояндою трохи треба і ту троянду жовту почистити. А хочу зараз обрізати гібіскуси, я хочу їх як на штамбі зробити. Тому обрізаю всі оці. Угу. О, капець. З таким секатором. І залишаю верхушку. Ще оці, отак. А це лишаю. А тут верхівки трошки позрізаю, щоб вона розгалуджувалася. Ось так. І друга у мене тут так само. Ось так.
Тут, мабуть, піде на дві гілочки, тут вище буду робити, тому що це так тут розходиться, буде на дві. Ось так. Травнистий гібіскус теж обрізаю. Ну, десь отак. Це, а ці, які сухі, то повністю обрізаю. В цьому році він щось не цвів, не знаю. Бачите, так пішов в різні сторони, але я ж кажу, цвіту не було. Може, на другий рік буде. Тут земля, звичайно, погана, може, із-за того. Але не цвів. Один за хатою там цвів у мене і все. Отак. І ось квітує моя трояндочка, яку я в минулому році висаджувала, теж обрізаю, що сухе. І треба її трошки підсипати ґрунтом, бо щось вона геть наверху. Незручно. О, так. Все. Ну, ці поки лишаю. Може, ще поквітують трошки. І це та трояндочка, яку я пересаджувала. Все добре. Так що працюємо далі. На цій трояндочці обрізаю те, що відцвіло. І ось, друзі, дивіться, шипшинки. Обов'язково треба прибирати. Ще десь бачила. Ось. Тому щоб не перевелася. Отак. І так далі. Тут квітує ешольція коло цієї троянди, між трояндами. То не буду її поки місць трогати, хай собі росте. Якщо мороз поб'є, тут її небагато, то там трошки і тут. Хай квітує. Щось погода псується. До обіду, то після обіду було сонечко, вітер, а зараз такий холодний вітер дує, подивіться. Таке враження, що це снігові тучі, хмари. Дивіться. Що вже буде? Це осінь. Ось якось так поприбирала. Тут гарно, все видно. Все зайве прибрала.
Цю трояндочку пообрізала. Дуже багато, але навесні треба буде ще більше обрізати, тому що вже дуже багато старих гілок. Тут теж пообрізала все. Теж трошки розвиднилось. Тут, звичайно, не ідеально, тому що вже немає часу. А так трошки поприбирала. Ось одна трояндочка вже видно, друга видно. Тут насіялася галардія. Ось ця ось квіточка. Я їй даю, щоб вона сіялася, тому що коли нема коли доглядати, то хоч це квітує і гарно. Ще там треба буде прибрати, ну не знаю, то вже коли буде. А так трошки прибрала, повирізала все сухе, відцвівше і трошки приємніше стало. Ось таку роботу, друзі, проробила. Дякую всім, хто був зі мною. Вітер страшний, не знаю, прямо рве. Так що всім дякую за перегляд, всім миру, спокою, міцного здоров'я і всього самого найкращого. До нових зустрічей. Пока.